Кіровоградське купують. Обласні посадовці підбили результати виконання програми «Купуй кіровоградське» за дві тисячі тринадцятий рік. Проект був запущений три роки тому. Створювався він для збільшення обсягів виробництва та реалізації місцевої продукції. Втім, нині з реалізацією проекту у деяких районах є проблеми. Як їх вирішити, посадовці радилися із підприємцями. Представник світловодської фірми, яка виробляє широкий асортимент сирів, поскаржився губернатору на те, що супермаркети на території області не бажають співпрацювати з кіровоградськими виробниками. Налагодити співпрацю вдалося лише з мережею «Ятрань», тоді як А Т Б всіляко відмовляється від партнерства. Андрій Ніколаєнко доручив ситуацію негайно владнати, також порадив бізнесменам не забувати про віддалені райони області і виходити із брендом «Купуй кіровоградське» на міжрегіональний рівень.
Реалізація загальної обласної ідеї, ініціативи, яка вже довела свою ефективність. І саме головне, що вона підтримується людьми. Це не моя думка, це не думка когось іншого, це не думка одного спеціаліста, це результати соціологічних опитувань. Тобто людям це подобається, людям це потрібно, людям Кіровоградщини, мешканцям приємно купувати кіровоградські товари, особливо якщо вони якісні і за нормальною ціною.